Місто Рівне. Khmelnitsky для мене це місто, яке ламає стереотипи та поєднує непоєднуване.
Оля, місто Коростень, Житомирська область. Khmelnitsky – це для мене новий крок в житті, який дав мені, дав мені новий досвід.
Даша, Миколаїв. Khmelnitsky – це город погранцов.
Я Валерія із Сум, і для мене Khmelnitsky – це місто несподіванок і чарівних людей.
Владислав. Хмельницкий – это город путешествий и авантюр.
Місцеві просто ім'я.
Неважно.
А, просто ім'я?
Так він так і сказав.
А, мене звати Ліля, я з міста Черкас. Khmelnitsky для мене це щось нове, і тут дуже добрі люди.
Мене звати Ірина Грозна і Khmelnitsky це любов.
Просто ім'я місцеве.
Ім'я.
Мене звати Вероніка.
Світлана.
Денис.
Ян.
Я Аделіна, місто Ковель. Для мене Khmelnitsky – це суцільний сюрприз і неочікуванка.
Я тут. Я Василь, місто Рівне, і для мене Khmelnitsky – це хміль пиво за чотири вісімдесят.
За шість вісімдесят, ти помилився.
Мінус дві гривні за пляшку.
Юля, місто Горлівка, Khmelnitsky. Для мене Khmelnitsky – це, мі... це люди, які змінюють світ.
Я вже говорила, я Даша. Здрасте.
Артур.
Мене звати Настя, я з міста Свердловська, Луганська область. Khmelnitsky для мене це місце, місто <laughs> найсмачніших тістечок.
Ваня Балан, з Чернівців. Khmelnitsky – це місто, де печуть найсмачніші у світі пиріжки.
Юля з Луцька. Для мене Khmelnitsky – це початок позитивних змін.
Алина, город Запорожье. Для меня Khmelnitsky – это город креативных людей и офигенных фандрейзеров.
Мене звуть Юля, і я з міста Любомль Волинської області. Для мене Khmelnitsky – це ХДО і Х М К Р, які стали родиною.
Кирило, місто Рівне. Khmelnitsky роблять люди.
Мене звати Діана.
Андрій, Івано-Франківськ. Khmelnitsky – це, мабуть, перше місто, яке мене вразило в Україні. І шаурма по двадцять чотири гривні.
Настя.
Тимур, місто Київ. Khmelnitsky – це звичайне місто, в якому зустрічаються і роблять цікаві речі незвичні люди.
Звати Антоніна.
Оля.
Діана з Чернівців. Khmelnitsky – це здійснення мрії.
Я Оля з Острога. Для мене Khmelnitsky – це цікаві та неперевершені люди, які дають тобі любов.
Соня.
Маша, Київ. Для мене Khmelnitsky – це місто осіннього настрою.
Все.